Понад 12 тисяч ялин і сосен для продажу до різдвяно-новорічних свят виростили цьогоріч у Оникіївському лісовому господарстві Кіровоградської області. На цій плантації росте сосна кримська. Цим деревам 6 років, розповів помічник лісничого Леонід Прилипко.
Зараз йдуть догляди. От, наприклад, я йду, де одинока, ми її не пиляємо, вона собі росте розкішно. Де в густоті, дивіться, вершка нема ось ялинку, таку на стіл ви не поставите, ось бачите що? Ми таку видаляємо. Десь іде те, що корм піде десь тваринам в ліс або оленям. А часто це люди зараз забирають, вибирають, ну, де така, що йде хороша, ми відправляємо на споживачам.
Купити сосни приїхав з міста Первомайськ Миколаївської області Максим Шаталов. Каже, тут закуповує дерева 5 років поспіль. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну, говорить, щороку у грудні купував півтисячі дерев, зараз втричі менше.
В зв'язку з війною, то нема людей. Кому-то вже Новий год це не праздник просто. Метрові беремо полтора, два, 2,5 метра, три. Беремо такі різні, середні, крупні. Кому як і на больниці, на дитячі садики беремо теж.
Після спилу на сосну вдягають бирку із кодом.
Це ми показуємо тим, що в нас вона зареєстрована, і ви можете провірити по коду, вона від нашого зареєстрована на київську філію.
Чи законно зрубали дерево за номером бирки, можна перевірити на сайті Державного агентства лісових ресурсів у розділі «Перевірка новорічних дерев». Головна ліснича Людмила Поркуян каже, на території філії Оникіївського лісового господарства сосни та ялини на продаж до свят ростуть на площі 80 гектарів.
Кожного року у нас створюється орієнтовно 6-7 гектарів плантацій саме для вирощування цих новорічних дерев. Основна наша самореалізація – це сосна кримська, це найбільша її кількість. У нас не проводиться заготівля деревини раді заготівлі, вона проводиться під споживача.
Каже, цьогоріч готові до продажу 11 470 сосен та 700 ялин. Вартість у порівнянні з минулим роком зросла на 5%. За словами майстерки лісу Лариси Паливоди, ціна дерева залежить від його висоти.
Сосна стоїть 162 гривні, така коштує 192 гривні. Це до 1,5 метра. Є й вищі, до 2 метрів 246 гривень, до 3 метрів 292 гривні.
Отак шукаємо тією стороною. Диви. Отак, так?
Ну ладно, уговорила.
Так, зупиняємося на цій.
Сосну. Вона довше стоїть, менше сиплеться. До 2 метрів, не менше. Традиція, це раз.
І завжди должен бути в домі праздник. І як б не була ситуація в стране, то треба, щоб був праздник. Для внуків.
Плантації ялин і сосен цілодобово охороняють, говорить головна ліснича Людмила Поркуян.
За незаконний спил новорічного дерева можна отримати штраф в розмірі 759 гривень, це починаючи за одне дерево. Це буде набагато дорожче, ніж просто легально придбати деревце.
Цьогоріч купити сосни та ялини від лісівників можна на ярмарках у лісових господарствах області. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.